І так, закінчили ми 45 ряд двома повітряними петлями і стовпчиком з накидом в стовпчик без накиду. Тепер повітряна петля підйому, два стовпчика без накиду в арку, рельєфний стовпчик за перший рельєфний стовпчик, два рельєфних стовпчика за другий, 1 і 2. Ну, тут, я думаю, <laughs> вже всі пам'ятають. Пропускаємо стовпчик без накиду, в арку стовпчик без накиду, повітряна петля, в наступну стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду. Два рельєфних стовпчики ми маємо пров'язати, тому перший в'яжемо так, як є, другий за першим. Ай. Ось так. Рельєфний стовпчик за останній. Так. Тепер дивіться, ось в арку маємо пров'язати 3 стовпчики без накиду. Якщо у вас рівномірні повітряні петлі, тоді вибираєте 3 середніх стовпчики, 3 середніх <laughs> повітряні петлі і в них просто пров'язуєте стовпчики без накиду. Якщо ні, в'яжете просто в арку. Тут нічого такого страшного немає. І продовжуємо рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. Два рельєфних стовпчики за наступний рельєфний стовпчик. 1 і 2. Пропускаємо стовпчик без накиду і в арку стовпчик без накиду. І так далі, і по колу. В кінці, ось тут, в мене виходить в повітряну петлю я пров'язую стовпчик без накиду і з'єднуюся в середню. Ну, а у вас вийде просто стовпчик без накиду і з'єднатись в перший. До скорої зустрічі! Закінчуємо 46 ряд. Стовпчик без накиду. Я в повітряну петлю, ви можете в арку, і з'єднуємося стовпчик без накиду. Починаємо 47-й. Повітряна петля, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. Піко з трьох повітряних петель І з'єднуємося. Ну, я люблю такі піко, щоб вони нікуди не бігали. Можна з'єднуватись в першу повітряну петлю, це вже на ваш смак. 3 повітряні петлі, 3 рельєфних стовпчики над трьома рельєфними стовпчиками з накидом. 1, 2 і 3. Ну, пропускаємо стовпчик без накиду в арку, стовпчик без накиду, повітряна петля. Наступну арку стовпчик без накиду. 3 рельєфних стовпчика. 1, 2 і 3. 3 повітряні петлі. Стовпчик без накиду, центральний стовпчик без накиду. Ось так. Піко. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. Ну, і знов рельєфні стовпчики пішли. Ось так. Плюс цього піко в тому, що він більш-менш по центру. Якщо з'єднувати в повітряну петлю, то піко буде зсунутий. Ну, ви спробуйте декілька варіантів в'язання і побачите, який вам більш підходить. Зустрінемось в кінці. І так, кінець 47-го ряду. Ми завершуємо просто стовпчиком з накидом. Ось так. Далі 48-й. 12 повітряних петель. Це 3 повітряні петлі, як перший стовпчик з накидом, і 9 повітряних петель арки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Пров'язуємо стовпчик з накидом в останню повітряну петлю арки за піко.
Рельєфний стовпчик за перший рельєфний стовпчик. А тут вже йде звуження. Два рельєфних стовпчики з однією вершиною. Перший недов'язаний, другий недов'язаний і разом стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі. Звуження. Один недов'язаний стовпчик рельєфний, другий недов'язаний і разом рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. Накид, стовпчик з накидом в першу повітряну петлю. 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид, стовпчик з накидом в останню повітряну петлю за піко. І знову рельєфний стовпчик. І, власне, все. Так по колу. Знову ж таки, найскладніше, що тут може бути, це однакові повітряні петлі. В кінці просто з'єднатись в третю повітряну петлю підйому.